Побудовані серцеві ці струни. Який це шар? Епі, ендокард чи міокард? Дивіться, всередині ендоскопом працюємо. Ендоскопом. Це який ендо, ендокард. Ось це є ці клапани. Відрізняються від м'язевої частини серця. Відрізняються від м'язевої. Я підійду до вас. Я підійду до вас зараз. Можете сідати. Відрізняються у будові. Ендо від міо. Відрізняються. Добре. Оце саме ця частинка, яка піддається і трансплантології. Тобто, коли потрібно зробити заміну клапана, то от працюють з цією частиною. Уявляєте? Як може, наскільки це треба бути досвідченим кардіохірургом, щоб потім оце все під'єднати і щоб воно виконувало свою функцію. Ну, цікаво. Так, дивіться, це ті вушка, про які я говорила. Бачите? Тобто передсердя два, вони огинаються вушками. От в мене передсердя, оце два, да? І вони огинаються вухами червоними. Так само і це ушка. Ось ушка, серцеві ушка. А оце ці важливі коронарні судини, які беруть початок від дуги аорти. Ось у нас є дуга аорти, і вони кровонасичують те серце. десять відсотків, тому що в лівому перикарді, ось в лівому е, шлуночку, а, показую вам, дивіться, показую вам соскоподібні м'язи. Беру його за соскоподібний м'яз. Бачите? Бачите? Соскоподібний м'яз.